Перемогу здобуває той, у кого нерви міцніші. На Львівщині тривають військові навчання, під час яких курсанти Національної академії сухопутних військ опановують навики тактичної медицини. Складовою частиною курсу є вміння надавати допомогу пораненому товаришеві в умовах реального бою. Як це виглядає на практиці, дивіться у наступному сюжеті.
Щоб врятувати свого пораненого побратима під час бою, необхідна не тільки сміливість. Життя товариша залежить від твого фізичного гарту, вміння правильно діяти команді, не розгубитися і не втратити пильність, коли над тобою свистять кулі, а поруч розриваються снаряди. І ще, звісно, важливо правильно надати медичну допомогу, знайти поранення, зупинити кровотечу. Такі навички курсанти Національної академії сухопутних військ набувають під час курсу із тактичної медицини. Перевіркою знань і вмінь майбутніх офіцерів стає так званий стрес-тест.
Група е, курсантів для евакуації поранених, які знаходяться в червоній зоні, значить, на полі бою, значить, висунулася з пункту призначення в, е, до бойової техніки і до тих поранених, які знаходяться в червоній зоні під вогнем. Значить, не виконавши необхідні елементи, тобто зупинивши критичну кровотечу і відстрілюючись, група в повному складі відступила.
У той час, як курсанти займаються евакуацією, інструктори створюють стресову атмосферу бою, ведуть вогонь холостими, кидають імітацію гранат, кричать на курсантів. Дуже важливим і те, як пораненим надається допомога. Не менша необачність може коштувати життя товариша. Після закінчення екзамену курсанти діляться враженнями, кажуть, легко не було. Проте життя умовного пораненого вдалося врятувати.
Найтяжче, можливо, було, коли ну, надаєш медичну допомогу, ти якби е, розгублений, просто ну, надаєш, він кричить, питається щось зробити, він ну, рухається, але ну, спасли життя йому.
Кожного військовослужбовця, який пройшов військову службу в АТО, те, що при побаченому крові чи відірваної кінцівки дуже багато військовослужбовців розгублюються. Тому я вважаю, те, що такі стрес-тести, вони повинні бути присутні на заняттях по бойовій підготовці. Ну і практикуватись в Збройних силах України і набагато більше та частіше.
Курс тактичної медицини був розроблений за прикладом натівських країн. Його успішне проходження є сьогодні обов'язковим для кожного курсанта військового вишу.